Свердловина на два споживачі. Можливо, можливо. Показую навіть, як це виглядає. А виглядає це так. Дивіться, працюємо забудовника. Забудовник вибрав варіант 160-ї колони. Ось 160 колона. Сюди буде встановлено два насоси одночасно. Для чого? Для того, щоб розподілити електроенергію і варіант обслуговування насосу. У випадку, якщо згорів у вас насос, ви не шукаєте винного. Що я маю на увазі? Часто густо складаються ситуації, зробили на дві людини і потім починається. А я майже не користувався, чи користувався раз в рік, а ти користувався постійно, якого хера я починаю скидуватися на насос. Варіант крутий? Крутий. Спочатку вклалися, але знову ж, давайте так дивитися на цю ситуацію. Якщо ви проживаєте в якомусь частному домогосподарстві і варіант продажу будинку, ви продали, і як цю свердловину треба ділити. Тому 50-50, і в цьому житті немає нічого вічного. І що я маю на увазі, що не гарантує те, що ви зараз товаришуєте, а через 3 роки не поб'єте горшки і треба буде перебурювати свердловину. Все, дякую, звертайтеся, контакти профілю.